Ця війна змінила багатьох. Ця війна змінила Україну. Кіборги Донецьк, аеропорт, що перетворився на руїну, трупний запах, порох і вогонь, смерть приносять гради, міни, танки, біти з чорних випалених скронь. Гільзи, попіл і уламки, та стоять дев'ятий ворон, гном, абрикос, Богема, маршал, Цезар, а над ними небо полотном, а у них життя на вістрі леза, то чиїсь батьки, брати, сини з Харкова, із Києва, зі Львова. Жахтарі, таксисти, в час війни кіборгами стали тимчасово, казка, бронік, берці, автомат, друг надійний, що прикриє спину, доброволець, патріот, солдат, наш герой і гордість України.